Красивий, правда, Остер? Але біда в тому, що ніхто не регулює цих шлюзів. Тут ми подивимося, до чого це призводить. Далі води нема. Це пішов Остер на печі. Просто струмочок. Колись судноплавна річка. Питання до влади всіх рівнів. Місцевої, яка мовчить і не бачить проблеми, і нашої обласної влади, Деснянського басейнового управління водних ресурсів. Хто буде відповідати за стан річки? Невже так важко просто відрегулювати шлюзи для того, щоб тримати більш-менш належний рівень води у всіх місцях? А ви потім не дивуйтеся, чому у вас такий остер мілководний. Питайте свою владу, бийте в барабани. Річку можна ще врятувати, але будете сидіти, будемо мовчати, то вона загине. Хоча вона і середня річка, але вона вже стає все більше схожа на малу, на малий потічок.